Так, я знаходжуся на Космонавтів 38, це шостий поверх, дев'ятиповерхівка. Це три окремі кімнати. Ось ми бачимо все, що на відеоогляді, щоб ви розуміли. І великий балкон є. Зараз я вам все покажу. Так, ось ми по коридору йдемо. Одна кімната. Ось. Дивіться, цей ковёр можна зняти. Є кондиціонер, все працює. Ось так. Тут в нас є одна кімната з виходом на величезний балкон. Ось. Тут інша, теж той же балкон звідси. Цей ковёр теж можна забрати, якщо він вам мішає. І є в нас тут санвузол. Ось так. Так, виходить, в нас тут три окремі кімнати.